Аби перемога настала швидше. Залізну пташку, наповнену провізією та всім необхідним для боротьби із російськими окупантами, нещодавно відправили на схід. Допомогу передали одній із бригад, яка мужньо бореться із агресором на східному напрямку.
Нагальна потреба була автошин, акумуляторів, іншої, скажімо, розхідних матеріалів. Тільки що представники цього фонду загрузили, бачите, цю машину, і на завтра вирушає на передову, де жарче зараз, ніж тут, більше як тридцять. Так що все буде нормально, з нами Бог, за нами Україна, слава Україні!
Найбільша потреба виникає у військових саме в автомобілях, адже вони служать не тільки засобом пересування, а й захисним щитом. Тож така поставка допоможе військовим вберегти життя. З початку повномасштабного вторгнення представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» передали близько п'яти десятків таких автомобілів.
Цей батальйон героїчно виконує свої обов'язки по захисту нашої держави на сході нашої країни. От. І на їх потреби ми передали їм резину для грузових автомобілів, яка є в потребі, акумулятори, напої, харчі, тобто все те, що вони потребували. Хай це допоможе їм, хай облегшить їх участь і допоможе нам всім в перемозі.
Самоєднання та підтримка один одного допоможе наблизити перемогу. Тож зараз українці повинні зібрати всі сили та працювати разом заради спільної мети.